Майже чотириста мільйонів гривень привласнили керівники Полтавського гірничо-збагачувального комбінату під час видобутку та продажу корисних копалин. Проте протиправну діяльність організованого злочинного угрупування з шести посадовців компанії викрили ес бе у з де бе ер.
Працівники Д Б Р у взаємодії з С Б У повідомили про підозру керівництву ПРАТ «Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат», який належить біглому олігарху. Підозру повідомили керівництву правління комбінату, начальникам відділів, через які здійснювали фінансові оборудки підприємства, а також керівництву фірми прокладки, через які відбувались махінації. Слідство Д Б Р встановило, що посадовці комбінату протиправно заволоділи майже чотирьохстами мільйонами гривень від видобутку та подальшої реалізації корисних копалин державного значення без відповідних дозволів.
Упродовж трьох років фігуранти постачали оптові партії щебню за штучно заниженою вартістю. Зокрема, встановлено, що зловмисники без відповідних дозволів збували своїм компаніям одну тонну гірської породи за тридцять-п'ятдесят гривень, а потім щебеневу сировину реалізовували вже за ринковою ціною, яка була майже в десять разів більша.
Готівка від продажу виводилась через конвертцентри та розподілялась між учасниками злочинної групи. Наразі проведено п'ятнадцять обшуків на території міста Києва, а також Харківської та Полтавської областей, в офісних приміщеннях та за місцями проживання топ-менеджерів ПРАТ «Полтавський Г З К», фірмах-прокладках та підприємств транзитно-конвертаційного сектору.
Ініційована ес бе у і де бе ер експертиза на базі Київського науково-дослідного інституту судових експертів підтвердила факти злочинної діяльності керівництва Полтавського ге зе ка, що належить Жеваго, та розмір бюджетних збитків.
Шістьом особам вже повідомлено про підозру в вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною п'ятою статтею сто дев'яносто першою за володіння чужим майном шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем, вчинене організованою групою в особливо великих розмірах, та частиною третьою статті двісті дев'ятої Кримінального кодексу України вчинення правочинів з майном, щодо якого фактичні обставини свідчать про його одержання злочинним шляхом, вчинене організованою групою в особливо великому розмірі.
Максимальне покарання, що загрожує зловмисникам, до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.